О, як ви такий гарний відразу став. До хлопців наших приїхали. Розгортаємо один суп-пайок. Сьогодні з тобою.
Я тебе запрошую в ресторан.
А це на сніданок.
Так, окей.
Да, будемо перебігати на ту сторону, на лівий берег.
Тільки акуратненько. <laughs> Що найчастіше їдять військові?
Я ледве тримаюся. От зараз перестав тримати.
Тримайтеся.
Скоро будемо на лівому березі.
Що, бронежилет уже одягають. Що за легенда? Друзі, всім привіт! З вами я, Тетяна Яшкіна, і сьогодні ми приїхали до 193-ї бригади батальйону.
Батальйону.
До хлопців наших приїхали. Зима Олександр поруч зі мною. І для мене велика честь сказати, що ми всі разом це зробили. Нам вдалося зібрати ще одну велику допомогу. Це речі, це взуття, це генератор, це всі ті необхідні речі, які постійно знашуються, тому що іде холодний сезон і буде дуже неприємно оцей перепад знов налаштуватися на холод, на термухи, на фліски, на куртки, які, бляха, зношуються. І ви розумієте, що нічого тут не може витримати умов реальної війни. Тому я закликаю вас допомагати пацанам відправляти теплі речі, відправляти класну, якісну форму, хто допомагає точечно, хто не знає, кому допомагати, ви можете завжди задонатити на шеврон, щоб кожна гривня дісталася отак от із рук в руки. Тому звітуємо, 1 мільйон гривень. Нам це знову вдалося. І сьогодні ви побачите, як частина хлопців буде вже переодягнена в необхідні класні теплі речі. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні дійсно важливо, щоб ваші люди були в теплі? Наскільки це покращить роботу і найголовніше здоров'я, щоб хлопці не боліли?
Це дуже нам допоможе, вже йде. Вже теплі часи закінчилися, вже хлопцям треба берегти себе, своє здоров'я не тільки під час як засобами захисту, але і, так сказати, пасивно, одягом, взуттям, стільками, термобільйом. Це дуже зараз вже є нагальна проблема, яку треба вирішувати завчасно, до початку, так сказати, білих мух, бути до цього готовим. Дуже вам дякую.
Ми завжди стараємося допомагати саме підрозділам, бригадам і хлопцям, яких ми знаємо особисто, переконуватися в тому, що все підходить, що розміри потрібні. Тому на протязі певного часу ми збирали саме по розмірній сітці для хлопців, щоб дійсно речі були По кожному імені, прізвищу правильно підібрані. Можливо, кольори є відтінки різні, але найголовніше, що це все якісне, і ви побачите сьогодні частину форми на ваших хлопцях. Мені приємно і хочу подякувати людям в першу чергу, бо ми все це робимо завдячуючи вам і вашій довірі до мережі military yashkina. Чим більше ми будемо робити такі маленькі-маленькі внесочки, да, це 350 гривень, це сьогодні відмовитися від хот-дога зайвого, від кавки, від якогось тортика, щоб у хлопців було все необхідне. Чим ми будемо це використовувати просто як факультатив, щоб така, як просто є стаття витратів. У мене вона є постійна. І ті, хто дивляться мене, ті, хто знають хлопців, ті, хто пишуть потім, ті, хто дякують, дякують матері, дякують дружини, дякують діти, приїжджають до нас і знають, що це все приходить, і хлопці цим всім користуються. Тому для нас велика честь, що ви знайшли пару годин свого часу, якби з хлопців з задач трошечки підняли, щоб вони змогли також підсилитися мотивацією.
Беззаперечно.
І ми з вами проведемо цей чудовий день.
Дуже дякую.
Що можете порадити, чого не вистачає? Щоб от для кожного військового, хто воює, от скажіть свою думку, що важливо, щоб більш...
Війна закінчилась.
Це понятно, але що для дівчат тут порада, щоб що писали більше, відправляли що там, може якісь фото, да?
Фото.
<laughs> І відео 18+. <laughs> Чи тільки фото?
Фото.
Фото. Хай висилають.
І свої теж дівчата.
Окей. Всі дівчата чи тільки свої, щоб висилали?
Свої.
Нехай всі шлють, а потім розберемося там.
Свої. <laughs> Це точно. Да, не жалкуємо час на військових, надсилаємо їм смайлики, смски і не скромнічайте на фото, бо хлопці тут мають мати мотивацію. Ну і Херсон дуже поруч з Миколаєвом. Удається виїжджати в Миколаїв трошечки?
Ну, десь там раз в місяць, отак от, на годинку можна вискочити, да.
Вискакуєте.
Ну, якщо сказати, що просто вискочити, то вискакуємо для того, щоб, так сказати, інколи купуємо набої на рушниці, то навіть якщо вискакуємо в Миколаїв, то майже тоді вискакуємо, і то майже по роботі.
В знайому мережу, так?
Мережу також, звичайно, заходимо.
Да? <laughs>
Звичайно, починаємо з мережі Миколаїв.
Будемо їхати?
Так.
Так, окей.
З машини. Так, держіть. Для настрою вашого. О, хто Ярославу перший? <laughs> Так, Олександр, давай, тримай, одягай. Тукан, Гусан, Руслан.
Руслан, наверное, Руслан.
<laughs> Віталій. Обувь? Це ж магнум, да. Саша. О, як ви такий гарний відразу. Поняли, да? Закомплектуєте
Все, зрозуміло.
і все у вас буде ваш розмір.
Все мені. Чудово. Да.
Щоб я не переживала. Все, бронежилет уже одягають Жанну.
Треба, щоб мені тоді екіпровку якусь видати, а то ще голий босий приїхав.
Тільки акуратненько, небезпечні місця.
Мені ж шеврона треба.
Я вам дві буду.
У мене голова тільки велика, чесно кажучи, треба якусь каску велику.
<laughs> Що?
Все, велике дякуємо. Вообще, да, все так, звичайно.
Ви довольні? Бачите, нова. Як часто от вам волонтери дарують таку...
Все тепло, можу сказати. За свій час не помню. Так, дякую.
Я думаю, що вам не то, що зима, вам тепер просто можна по воді бігати.
Да, будемо перебігати на ту сторону, на лівий берег.
Тільки акуратненько.
<laughs>
<laughs> Все, фліска є, бронік є, теплі брюки є, взуття німецьке є.
Є, бронік є. Є. Так.
Все, ви, можна сказати, що з іголочки. Шапку, баф, балаклаву зараз не одягаємо, бо все жара.
Все є. Бо жарко, жарко, да. Тут в поміщенні.
І ми сьогодні, бачите, приїхали, погоду замовили, плюс 18, вітер прибрали, сонечко світе, все як мало бути.
Плюс, да. Все, да, все так, як має бути.
Все, я бачу, що все підійшло.
Да, вдіти, да.
Взуття, що ви скажете, як ножки відчуваються?
Круто. Вообще, добре зовсім.
Легенько, комфортно?
Комфортно. Дуже гарне взуття.
Клас.
І зручне.
Ви щасливий?
Так. Дякую вам величезне.
Я рада. Я рада.
Дякую. Правда, жарко трошки, а так.
Ну, пар костей не ломить.
Да. Так.
Головне, щоб все було у вас спина захищена і тепер ці всі сквозняки вам не заважали.
Ні, класно. Ні, вообще добре. Та зовсім не поміха.
Будемо працювати?
Та звісно.
Трошки підняли мотивацію вам?
Ще як.
Тоді скажемо нашим підписникам дякуємо за те, що ви донатите на шеврон. І бачите, як у хлопців все є класно, якісне.
Дякую вам величезне за підтримку.
Так, і чим краще буде отака екіпа у наших пацанів, тим в них буде все як потрібно. Щоб ми їм не ліків відправляли, а таку якісну форму привозили.
Дуже якісно. Дякую величезне.
Клас.
Дякую. Слава Україні.
Героям слава. Клас.
Так, мені подобається, все пасує, все сучасно.
Мені також.
Ви взагалі щось чули за нашу мережу? Що ми робимо?
Так, в інстаграмі підписаний на вас.
Да?
Так.
Дивитеся, як виграють люди булки.
Так. Так.
І що ви думаєте взагалі про це все?
Так, це а вже ж зараз важливо. Те, що зараз у нас, ну, твориться в країні. Так, і ваша праця це також дуже важлива для нас.
Ми робимо це все для того, щоб у нас була можливість приїжджати, робити такі конкретні вчинки.
Дуже вдячні вам.
Тому, якщо ваші друзі дивляться вас, нічого не залишається, крім того, щоб закликати, щоб от дійсно приймали участь там, де знають, що ця допомога їде, що підтримка ця йде, і там, де є мотивація. Мені здається, у нас гарна мотивація вигравати кожних 2 тижні справжню булку за 72 тисячі гривень. А все, що для неї потрібно, щоб виграти, це що зробити? Ось такий замовити, маленький шеврончик такий взяти і замовити, який коштує 350 гривень.
Задонатити.
Це абсолютно всім можливо. І цей кожен шеврончик – це твій автоматичний купончик, щоб стати учасником в грі, де головний приз – американська булка, яка може працювати більше, ніж 5 тисяч вправ без жодної краплини збройового мастила. Тому, коли ви бачите всіх таких красивих військових, це все реальні люди, шановні хейтери, вони справжні, ми в Kherson, ми не десь на якоїсь кіношній студії, і тут відбувається реальна війна. І важливо для пацанів такі важливі вправи, не щось космічне. Тому я обрала свій шлях з командою простий, який показує, що ми зробили збір, привезли речі. Зробили збір, подарували людям булку. А виграють у нас також дуже часто військові. Бачили, як Єльченко Андрій у нас приїхав і забрав комплекс за 450 тисяч. А людина все, що зробила, це замовила супербокс. А в прямому ефірі кожних 2 тижні ти можеш виграти за 72 тисячі булку. І це реальність. Якщо ти ніколи не бачив, просто подивись хоча б один прямий ефір або в записі, або подивись звіт на ютубі Яшкіна, щоб переконатися, що пацани у нас справжні, справжні військові. Скільки ви взагалі воюєте? Скільки ви вже тут?
Ну, вже навесні буде третій рік.
Третій рік.
Спочатку.
Так. А є взагалі серед хлопців пацани, які були військовими і стали військовими? Ви. І у вас є дві вищих освіти, і ви військові. Нічого так не мотивує, коли на тобі нові якісні речі, в яких можна працювати.
Да, коли нові якісні речі, і вони такі, звичайно.
То ви єдина людина серед всіх присутніх, яка має військовий досвід. Скільки років ваш цей досвід?
Більше 16 років.
Так.
Я вже знаходжуся в Збройних силах України.
І почалася війна, і що ви зробили в перший день?
Пішов в ТЦК, якраз у мене був пауза між службою, контрактом. Я служив на кораблі БДК Ольшанському, який вже давно захватили Крим, як кажуть, ну, так і вийшло. Невесела історія. І пішов служити. В 14-му опять же ж призвали. І пішов, така моя доля, не знаю, як сказати.
А де ваша сім'я?
На даний момент в Одесі. Виїхали теж, да.
Ви бачите їх?
То вони. Да, ізрідка ж у нас же бувають відпустка, теж відпускають потихеньку, то їздимо і бачимо рідних нормально.
А що хотіла б їм сказати? Вони будуть дивитися вас.
Я навіть не знаю, що їм передати.
От туди щось скажіть, будь ласка.
Ждіть, скоро повернемося, все буде добре. Скоро будемо на лівому березі, і лівий берег вернеться до нас, і все буде добре.
Ким ви були до війни?
Ну, взагалі-то з дружиною тримали кав'ярню в Польщі.
В Польщі.
Ну,
Коли ви почали з хлопцями працювати в цьому батальйоні?
з лютого цього року.
З лютого цього року. А це було ваше рішення поїхати воювати?
Так.
І що вам сказала дружина? Ти нормальний? Ми в Берліні, у нас кав'ярня, ти їдеш в Херсон. Чоловіче, я з тобою розводжуся, да?
Ну, окрім розводу, було майже те саме від всіх чув.
Ну, розкажи вже легенду свою.
Що за легенда? Що там за легенда?
Я не знаю, про що вони.
Він насправді він, ну, турбується про своїх батьків, і вони досі думають, що він знаходиться в Німеччині. І він, щоб їх не,
Ага.
Щоб не пережали батьки.
скажімо так, не будоражить, там, ну так от, так сказати, ложь во благо. Да.
Да.
Діти дорослі?
Так, вже тридцятка.
Який вік? Сину?
Донька і ще пара онуків.
Донька? І ви вже молодий дідусь? Клас! Ну, з вашим позитивним настроєм, мені здається, хлопцям всім полегшило.
Ну, сподіваюсь. Сподіваюся, що всім смачно.
Так ви готуєте їм їсти.
Ну, керую цим процесом, бо сам не вмію.
Що найчастіше їдять військові? Що входить до складу, щоб було сила?
Все, що кухня наша готує.
М'ясо, макарони, овочі
Завжди є перше, друге і компот.
і компот. З харчуванням немає питань. Всього достатньо.
Ну, я сподіваюся, ну, це не треба мене питати, це, мабуть, ті, хто їсть, треба питати. Ну, я теж їм, звичайно. І я там усіляко рекламую, що сьогодні дуже смачний борщ, сьогодні дуже смачна солянка, або
Тобто ви їх переконуєте в тому, що можна спокійно
гіпнотизую. Я таку.
Думку навіваю їм, і вони такі всі вірять і їдять.
Ну, насправді на Степані дуже велика відповідальність лежить, тому що фактично він керує процесом, цілим процесом харчування більше, ніж
Логістикою.
логістикою, харчуванням всього батальйону. Це дуже велика відповідальність. Він, ну, коли на отримання продуктів, інших речей, то він дивиться свій якісний стан, в якому вони стані, також засоби, на якому
Угу.
Коли я тільки все це встигаю.
це готується. На ньому відповідальність дуже шкалює.
Угу. То ви так от скромно. Чого бракує? Що з їжі потрібно?
Тільки вчасна доставка.
Вчасна доставка, щоб не псувалися продукти.
Угу. Так.
Угу.
Особливо влітку.
І смаколики?
Та смаколик, що вам ще не вистачає? Яких смаколиків?
Солодощі – це калорії. Ви за їх калоражем дивитесь?
Це пузо, перш за все.
Всіку втягнули, нічого нема.
Там
У кого є живіт, показуйте.
я ледве тримаюся. От зараз перестав тримати.
Тримайтеся.
Стьопа видихає.
А що у вас зі спортом? Ну, хорошо, їдять вони.
А нема коли.
Спортом займаються?
Може, займаюся, але потайки.
Потики? Ну.
Бо я не бачу. Ну, я, щиро кажучи, теж не дуже займаюсь, бо з часом проблеми. Вільний час. Ну, маю перекладину вдома і карімат.
Угу.
Все, що можу з цим робити, роблю.
Отлично. Що сьогодні по ногам? Ми ставимо оцінку яку взуттю?
Відмінно, звичайно ж.
Відмінно. Відмінно, сказав головний по
Так. Не повар, а начальник продовольчої служби.
харчуванню. Начальник харчування. О, так і запишу.
Дякую вам дуже.
І я вам дякую. А так обіймає, як не повар.
Він такий у нас.
Так, що по взуттю?
Угу. Супер. По взуттю супер, легко і зручно.
Ну,
Дійсно зручно. Я думаю, що можна іти, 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 і гнать, і далеко гнать. Чесно, звичайно.
речі необхідні. Їх може бути багато у вас сьогодні, бо думають, що всього у військових багато. От ваша думка.
Всього багато. Моя думка така, що речі мають бути, але вони мають таке, як то кажуть, свойство зношуватись і портитись. Ну, коли ти в доброму одязі, то відчуваєш себе.
Да. Наскільки швидше одежа зношується в реаліях війни?
Хлопці витирають штани за 3 місяці.
За 3 місяці стираються штани. Ви зрозуміли? Скільки вам років?
24.
Тобто ви так от відразу пішли?
Ну, я ще до цього 1,5 роки срочки служив за 3 місяці до початку війни.
Пам'ятаю, що, наприклад, у той людини там через місяць закінчується термін носки. Людина відповідає за документацію. Ну, це голова така, що нема таке.
Тобто ви головастик?
Ну таке.
Працюєте загалом розумом.
Так. І руками, пальцями.
Руками. Що робите?
Пишу, печатаю, друкую.
Кормлять гарно?
Звісно, гарно. До Степана нема приділу.
Степан. <laughs> Тут є, от бачите, тварини, які залишаються без господарів.
Важко на душі стає. То по можливості підходжу, глажу, якщо є чим прикормити, то прикормлю. Але забрати з собою не можу, тому ще більш боляче стає. <laughs> Ну, да, буває, звісно, бачу.
Як настрій?
Та позитивний, що сказати. Саме звичайний, як було, так і залишився.
Мотивація не впадає?
Та ні, звісно. Коли рядом Степан не впадає.
Що за командира можете сказати?
За свого начальника чи командира військової частини? Ну, обидва найкраще. Обидва найкраще, повезло мене з ним, нормально.
Угу. Повезло вам з зимою?
Звісно, взагалі, чіткий командир. Як по мені, найкращий.
Якщо командира прізвище Зима, то вам повезло.
Дуже удобно.
Легке?
Так, легке, якісне, удобне, блін, все.
Якісне?
Ну, к примеру, ні.
Ножки не будуть втомлюватися. А з вашими що було не так?
Та трошки взяв, правда, ну, почали розклеюватись, прийшлось прошивати повністю, того що не видержують, не видержують.
Ну, бачите. А скільки відходили в них?
Ну, півтора місяця. У нашій нагрузці то півтора місяця.
Я даю вам гарантію, що до наступної зими в вашому режимі ви ноги будуть відпочивати, тому що саме головніше у військового, щоб ноги що, не боліли, пальці були захищені, не передавлювалися.
<laughs> Ні, дякую. Ні, дуже, дуже зручні. Так. Угу.
І ви коли одягаєте шкарпетки, щоб ноги не були мокрі, тобто щоб там була справжня мембрана і подошва з мембраною Гортекс, щоб дійсно у вас не йшла ця перевтома така.
Так. Угу.
Тому...
Ні, а так дуже зручні. Дякую величезне.
Так, хто ще без куртки залишився?
Мені не давали красоту.
Так, у кого немає футболки ще, хлопці? У мене є М-ка. Красота? Все, ми будемо...
Да. Теперь я буду всегда бачити і вспоминать вас.
Приємно. Є таке дуже просте запитання. Як ви думаєте, скільки років я займаюся булками? Скільки років?
Ну,
Скільки років? От мережа є, да? Вона займається булками. Скільки років в мережі?
а, самої мережі скільки років?
Да, скільки?
З 13-го.
Ну, знаю, що в Kherson було, а от скільки років?
В Kherson, да, ми працювали, але вона почалася не з Kherson, а з Миколаївської області. Як ви гадаєте?
5?
15.
Ні, там багато років.
26 років.
Так а хто ближче вгадав, тому і ця.
Так. Хто сказав 18?
Я сказав 20.
Я сказав.
Я сказав 20.
О, ну все, ви були ближче за всіх.
Це ж більше, ніж Сашку.
На речову службу.
Можна мені так іти чи ні?
Можна.
Давай я заберу.
Взяв, забрав піду.
Так. Наші.
Дякуємо.
В яких областях працює мережа Яшкіна?
Миколаївська точно.
Так, Миколаївська точно, Черкаська точно.
Та йохане,
Думаємо.
Ну, Львівська, Івано-Франківська.
Франківська.
Я тільки хотів сказати.
Вірно. Все, ми працюємо сьогодні у Черкаській, у Франківській, в Київській, в Миколаївській області.
Супер.
Розгортаємо один субпайок. Тут знаходяться печеньки.
Два види розігрівача. Тобто можна на цьому. Там складається пічка малесенька, і можна на неї і сухий спирт.
Нагріти, там штучний, ну, це сухий спирт. І м'ясо, консерва.
І ще і хімічний підігрівач.
І хімічний подігрівач, і консерва, і знов смаколики, смаколики.
І дивіться, спагетті болоньєзо з сиром.
Це на один день?
Вау! Це прям цікаво.
Чилі кон карне.
Круто.
Коротше, зараз їдемо.
Por favor.
Ось це наша вечеря сьогодні з тобою.
Я тебе запрошую в ресторан.
А це на сніданок.
Так, окей.
Паштетик,
Що так <laughs> не пробувала?
Вечеряти будемо спагетті болоньєзе.
шоколад.
Вау!
Вміємо розпізнавати смачні речі.
Хлопці, ви всі їли цю їжу? Що можете сказати? Це безпечно?
Це смачно і поживно.
Іспанія. Ти бачите, як класно? Спагетті болоньєзе з сиром.
Це на один день, так?
Ну це взагалі отвал башки. Гранола, fruit set.
Вау! Гранола.
Ота, так, це не енергетичні напої раз, енергетичні напої два, гарячий шоколад.
Це енергетики у порошку.
А, ні, це, власне, для тебе, це протеїн чистий.
А це енергетики, це для мене, тому що я мало сплю.
Кранчі.
Жан, а твоя думка, це хороший пакет для того, щоб підживлювати себе енергією?
Думаю, так. Думаю, так. А який калораж виходить?
4600.
А, 4600 на день. Можна збірником тримати точно.
Бімба. Олімпійський чемпіон підтверджує, це хороший колораж і хороша комбінація.
Дуже смачно.
193-й батальйон отримав сьогодні якісні речі, взуття і все це завдячуючи вам, друзям. Тому слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Булочки від Яшкіної!
Любов та турбота!
Красунчики! <laughs>
Дякуємо, пані Тетяно. Дуже вам дякую.
Дякую всім, хлопці. Ну що, 1200 кілометрів проїхали, конкретні речі і допомогу передали. Хлопців зарядили мотивацією і саме від них заряджаємося постійно. Тож чекайте на наші нові зустрічі.
Зі Збройними силами України. Це кожен раз новий підрозділ. Не втрачаємо мотивацію допомагати хлопцям захищати, маючи всі необхідні і якісні речі. Дякую кожному, хто доєднується до наших зборів. Побачимося наступного разу. З вами була я, ваша Яша.